Вітаю, друзі. Черговий подкаст, черговий подкаст про домашнє насильство. Це не подкаст-терапія, от як це зараз дуже модно в Ютубі. Хоча чому, чому, чому би ні? Просто це не терапія, це більше інформаційна кампанія, яка направлена на профілактику домашнього та гендерно зумовленого, зумовленого насильства. Я представляю громадську організацію «Мартин-клуб», звати мене Олександр Чіш. Поговоримо про це сьогодні з Лесею Романенко, поліцейською сектору протидії домашнього насильству Дніпровського відділу поліції.
Так.
Абсолютно. Скажіть, будь ласка, Лесю, от ви як, ну, фактично людина, яка працює в правоохоронному органі, це зазвичай такі структуровані штуки, да, зі своїми там наративами. Ви можете трошечки розслабитися і говорити про це, ну так от, вільно, ніби ми з вами сидимо на лавці.
Так, спробую.
Спробуємо. Окей, давайте. Отже, ви працюєте в секторі протидії домашньому насильству. По-перше, ви пішли в поліцію, ви дівчина, це нормально, руйнуючи стереотипи про те, що дівчата не мають працювати в поліції. І як ви потрапили саме в цей сектор? Ви через патрульну пройшли, чи як це було?
Через патрульну поліцію я прийшла сюди. А, мене сюди запросили. Е, пройшли курси спочатку, а, е, навчання е, деякий час. Потім е, вже е, коли вирішили, хто туди попа- потрапляє, е, ми працю-, е, пер-, працювати почала наша група сімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Угу.
На ви-, виклики ми отримуємо точно так же, як патрульна поліція, на службовий планшет.
Тобто ви е, з цією е, ну, абсолютно ну, неприємною історією, да, яка пов'язана з домашнім насильством, почали вперше зустрічатися, працюючи ще патрульною поліцейською. От у нас була Ганна Карпіченкова, яка теж була в патрульній поліції, і вона сказала цікаву фразу, що там нас на навчаннях вчили, там, як там працювати, ну, з негідниками, якимись розбійниками, озброєними людьми.
Так. Так, я її знаю.
А по факту це виходить, що п'ятдесят відсотків, ну вона таку цифру назвала, ну це ж ми розуміємо, там п'ятдесят сім, шістдесят, сорок, це не зараз не суть важливо.
Угу.
Велика частина викликів пов'язана саме от з такими випадками. Чи не було це для вас розчаруванням?
Ні, не було. Я знала, куди я йду, так.
Ви були до цього готові?
А, завжди потрібно, е, вже розчитувати на те, що буде гірше.
Для того, щоб тобі не було тоді страшно.
Буде гірше, щоб не було страшно. Ні, в принципі, я теж дотримуюся цього принципу, але що ви маєте на увазі? Тобто поїхати там на пограбування магазина, чи вас викликають, а там в квартирі...
Е, ні, ну, ми їдемо на домашнє насильство.
Ну, мені просто цікаво, як це працює в голові у людей, які працюють на небезпечній посаді.
<laughs> Ми їдемо на домашнє насильство. Коли ми зв'язуємося з заявником, ми задаємо якісь питання. А це можуть бути закриті або відкриті питання, все залежить від того, що зараз відбувається в будинку чи в квартирі. А поки їдемо, вони розповідають про те, що сталося або зараз відбувається. Якщо людина в безпеці, тоді вона залишається на місці, спокійно розповідає, що сталося. Але вона може розповідати не зовсім правду, тому ми собі в голові вже вкладаємо про те, що, можливо, людина може бути з ножем, з пістолетом, з чим завгодно. А зараз е, такий стан е, у всіх, е, психіка не витримує цього всього. А, тому е, іноді бувають і такі ситуації, коли напади, е, коли ти цього не очікуєш, але до цього потрібно вже е, підготуватись, хоча б в голові.
Як ви виходите з такої ситуації? Чи ви потрапляли в таку ситуацію?
Um, <laughs> мені вдавалося уникати цього всього.
А як, добре, як тоді в голові патрульного виникає думка, що тут щось не так? Тобто це якісь там питання?
Нас так навчали до того, що завжди готуйтесь до гіршого.
Угу.
Завжди. Для того, щоб бути готовим, що може бути.
Якісь, ну, якісь от ситуації вас здивували, чи от вас так підготували, що ви прямо от до всього були готові?
Ну, майже до всього, да.
Тобто не було якихось таких речей,
Ні, ні, не було таких, щоб е, внезапно десь вискочив.
ну, чогось незвичного, да?
Да, да.
Тобто
Зазвичай ми а, придивляємось, дивимось, є напарник, який теж дивиться, поки один пише, інший е, дивиться за ситуацією навкруги. А, треба контролювати як заявника, так і кривдника, е, тому що може бути все, що завгодно. Е, сам заявник може бути кривдником.
навіть так. І ви до цього готові.
Так.
А, окей, а, ви потрапили в сектор протидії домашньому насильству, ви кажете, в дев'ятнадцятому році. А, на вашу думку, а, от ми спілкувалися а, З пані Анастасією Тищенко. Зараз перевірю, бо це було не сьогодні. Анастасія Тищенко, директора, директорка Дніпровського міського центру, центру соціальних служб. Вона казала про те, що ви приїжджаєте на виклики. Якщо ви бачите, що ситуація, ну, якась от, нестандартна, потребує допомоги якихось супутніх, да, сервісів допомоги, то ви їх, ви їм повідомляєте якось, правильно?
Нестандартна. Психолога. Да.
Або мобільним бригадам, ну, от нашим мобільним бригадам, які працюють від Фонду народонаселення ООН в Україні, або в міський центр.
Так. Угу. Угу.
Ще ми говорили з психологами, і вони кажуть про те, що, на жаль, у поліції, ну, обмежений функціонал. Тобто ви можете приїхати там, умовно кажучи, погасити ситуацію, там, ну, якщо вона от уже конфліктна, да, там, ну, то есть з загрозою для життя.
Угу. Угу.
А, от, а як далі відбувається координація ваших дій от з такими сервісами допомоги постраждалим від домашнього насильства?
Е, а, е, ситуація, якщо е, у люди, е, у людей є якась е, проблема, е, потрібна психологічна допомога, але це не завжди. Е, іноді просто виходить все з-під контролю разово. А ми тоді спілкуємося з цією сім'єю, як з кривдником, так і з постраждалою особою, з дітьми, якщо це є. А, намагаємось з'ясувати, чи потрібна їм психологічна допомога. Вони мають право відмовитись. Надаємо їм телефони психологічної цієї допомоги соціальної. А, намагаємось їх вмовити, що, щоб вони просто звернулись просто для консультації.
Але ж ви чудово розумієте, що е, є люди, які, яким, як ти їх не умовляй, вони не звернуться. Якщо ви бачите, що там є якісь підводні камені в конкретній ситуації, чи ви маєте право е, повідомити про цей випадок там от, е, мобільним бригадам?
Да, я розумію. Звичайно, маємо право. Ми тоді повідомляємо.
Навіть якщо людина відмовляється.
Відмовляється, так. Він, він чи вона. Вони можуть відмовлятись просто, щоб ніхто не влазив. Як вони кажуть, я не хочу, щоб всі знали про нашу проблему.
Ну, тобто це шаблонна відмазка.
Це наше, да, це наш домашній конфлікт, як іноді кажуть. А, і я не хочу, щоб хтось влазив. Нас іноді теж вони не викликають. Викликають нас часто сусіди або просто перехожі.
Біля забору почув десь якийсь шум, а, дитячий або жінка якась кричала про допомогу. Можливо, а, як у нас було, е, е, з третього поверху там крик людини був. <laughs> Просто, е, стороння людина проходила поряд будинку, почула крик про допомогу, <laughs> подзвонили на лінію сто два, це ніч глибока, туди не потрапиш. А, викликали вони нас, е, про допомогу, ми приїхали, вони кажуть, як хочете, туди і попадайте. Дзвонили ми во всі квартири, потрапили в-, е, до цієї квартири. Е, з'ясувало, що, е, жінка не кричала про допомогу, а вони там щось, е, шуміли, просто <laughs> дурачились. Ми, е, звичайно, все перевірили, зайшли до квартири з їхнього дозволу, а, перевірили, ц-, чи все у них в порядку, обстановка яка, а, чи не порушена. А, все іноді таке буває. А якщо все ж таки є, а, десь конфлікт, а, де, е, потрібна психологічна допомога, ми надаємо, е, дані постраждалої особи, саме постраждалої особи. Даємо її номер телефону, і вони вже зв'язуються. Так як вони психологи, вони можуть краще вмовити ту людину, е, можливо, все ж таки вони зможуть, е, донести про те, що їм потрібна все ж таки допомога. Можливо, короткочасна, не на постійне, а на короткочасне.
З дев'ятнадцятого року ви працюєте, от якось змінюється ситуація. Там, ну, я зараз, ну, навіть не про статистику, хоча і про неї також, тому що от хтось у нас був, говорили про те, що збільшилося.
На жаль, збільшилось.
А збільшилося чому, на вашу думку? Поставлю таке ж питання, яке ставив іншій людині на подкасті.
А почалось це з карантину. Спочатку тоді.
Навіть отак от. Тому що люди залишилися в замкнених приміщеннях, да, і
Да. Вже, да, вже тоді почали з ума сходити. А <laughs> потім, е, вже коли почалась війна, вони багато без робіт залишились, е, чоловіки поуходили, да, на війну. Вже тоді.
ну, це в рази чи, чи як? Ну, я розумію, що там після початку війни ще й з'явилася проблема з внутрішньо переміщеними особами, люди втратили домівки, е,
Да, багато приїжджих.
по шелтерам, по, ну, притулкам, не притулкам, але в якихось гуртожитках живуть, теж в закритому приміщенні. Ситуація, звісно, абсолютно інша, чим з коронавірусом, але, ну, рівень стресу, очевидно, що зашкалює і починаються конфлікти в родинах. Ну, це я так вас питаю, це те, що я чув від інших людей.
Ну, ні, ну, е, збільшилось все одно, да. Ну, і набагато. Раза в два, навірно.
В порівнянні з тим, як ви починали працювати, чи збільшився у вас функціонал допомоги от при виявленні випадку домашнього насильства?
Що ви маєте на увазі?
А, ну, от дивіться, а, там ще в дві тисячі тринадцятому році не існувало таких підрозділів, да? А, тобто просто викликали там міліцію в тринадцятому, потім поліцію там перейменовано, а, ну, патрулька у нас з'явилася трошки пізніше, це трошки інша історія.
Угу. Угу.
А, потім у нас, що, у нас ухвалили, е, нарешті Стамбульську конвенцію, у вас з'явилася можливість там виписувати ці приписи, так?
Угу.
Правильно?
Да.
От розкажіть про них, тобто що це таке?
А, поки їдемо на виклик, ми а, задаємо питання. Е, це може бути знову закриті або відкриті питання. Е, оцінюємо ризики нашої постраждалої особи. А, і по цим ризикам виносимо терм-, е, тимчасово заборонений припис. Це може бути неспілкування з постраждалою особою, обмеження. Е, е, кривдник не може підійти, спілкуватись, е, перебувати в місці, де перебуває постраждала особа, або ж вигнати.
А як це працює? Ну, тобто, от, е, мені просто цікаво, в квартирі прописані, е, він і вона, будемо так говорити, і дитина. Е, е, ну, припустімо, е, він ображає е, дружину, ну, або вона, такі ж випадки теж є.
Мгм.
І ви виписуєте, куди, куди людина має йти.
Ми ж не виписуємо тільки із-за того, що він ображає.
Ну, давайте, я,
Який ризик, який ризик для того, що він її ображає? Це не на спілкування ми можемо.
давайте роз, роз, розкручуйте цю ситуацію. В яких випадках це трапляється?
А, ми тільки е, у випадках, якщо є загроза постраждалій особі. Пряма загроза. Якщо він їй погрожує ножем, топорем, топором, а, це все, що завгодно може бути. Або, або ти приходиш, а, уже постраждала особа побита, е, це вже тілесні ушкодження, приймаємо заяву та тимчасово заборонений припис. Якщо ми бачимо, що він агресивна людина, то ми вимушені обмежити її від нього.
А ви його як? Виводите з квартири, чи як це працює?
Так, ми, звичайно, ми його зачитуємо всі права, на що він має право, на що він не має права. На той час, поки він має бути відсутній в, в тому чи іншому приміщенні. І разом з нами він виходить.
А потім не повертається?
А, ну, буває, повертається, але це порушення термін, тимчасово забороненого припису е, протоколом за статтею сто сімдесят три прим два.
І чим це загрожує?
Домашнє насильство.
І яка санкція цієї статті?
Е, те, що присудить суд.
А, далі вже справа уходить в суд, да?
Це тільки суд. Ми не вирішуємо.
Угу.
Наше рішення тільки терміново заборонений припис.
Так, ну ви ж знаєте, що є люди, які не довіряють поліції.
Так, звичайно.
Як ви до цього ставитесь?
Спокійно.
Ну, а, часто просто, ну, от і на цих подкастах, ну, і спілкуючись там просто на роботі з психологами, там, соціальними працівниками, з людьми, які працюють з домашнім насильством, от виникає ситуація, що дзвонять там, наприклад, в мобільну бригаду, а не в поліцію, тому що кажуть, та що та поліція зробить? А, а поліція ж робить таке, виходить?
А, такі ситуації бувають, звичайно. Вони е, кажуть, пишу, пишу заяву, а ось він ходить, все одно до мене чіпляється чи ще щось. А тоді ми намагаємось вмовити. Ну, як вмовити? Не вмовити, а мотивувати. Якщо не будете заяву писати, то хто за вас буде це робити? І ми розказуємо, що має бути, коли вона чи він буде писати заяву. Якщо буде е, е, постраждала особа писати заяву, а суд тоді буде вже вирішувати, а, перший раз написав, другий раз, тоді скасували пост-, протокол а, за статтею сто сімдесят три прим. два, який ми складаємо та направляємо до суду. Е, суддя, мабуть, вже вирішує, що систематично, значить, вже треба якесь рішення виносити. Тоді вже е, якісь шевеління починаються. Тоді, можливо, вони і почнуть довіряти, коли це почнеться. А ми лише збираємо докази та направляємо до суду.
Зрозумів.
Все остальне вирішує суд.
Ну, така трошки складна схема для людини, яка в стресі перебуває, ну ви погоджуєтеся з цим.
Да, да. Да, да, звичайно.
Ну, якщо ми вже згадали про мобільні бригади, як ви співпрацюєте з ними, чи бачите ви користь від них, чи спілкуєтеся ви там, ну, не знаю, по роботі, чи, можливо, навіть там поза роботою?
По роботі спілкуємось, коли потрібна допомога. Якщо ми знаємо, що там психо-, психолог потрібен або соц-, соцпрацівник. А тоді викликаємо, з ними зв'язуємось, пояснюємо всю ситуацію або очікуємо на місці, якщо, якщо це потрібно. Якщо це не потрібно, тоді залишаємо їм адресу, розповідаємо е, постраждалій про те, що до вас приїдуть, е, коли саме, попереджаємо або, е, можливо, вам позвонять. Все передаємо і поїхали далі на виклики.
Так, тобто ви передаєте е, інформацію мобільним бригадам, і далі вони вже працюють, далі мобільні бригади, е, як швидка допомога, відпрацьовують своє і передають людину е, в інші сервіси, правильно?
Да.
Е, тобто я просто нагадаю глядачам і слухачам, що є і юридична підтримка е, на перший час е, ну, постраждалим е, завдяки різним фондам, в тому числі ю ен еф пі ей, е, іншим, можна отримати і грошову допомогу на перший час, і далі вже люди, ну, починають виходити з цього кола. От часто у нас спікери на цьому подкасті говорять «розірви коло насильства» і, можливо, починають інше життя, але не завжди. Ще така цікава тема, чи викликають вас чоловіки?
М, Як постраждалі?
Як постраждалі?
Так, викликають.
А які, які, ну, з якими викликами звертаються?
Е, Ну, різні бувають. Бувають конфлікти з братами, бувають, ну, з сестрами, з батьками, з жінками.
Ну, це те, що, про що, про що люди точно думають в першу чергу. Типу, жінка побила. Таке буває?
Да, буває.
О. А як ви думаєте, з чим пов'язано те, що чоловіки звертаються? Ну, всі, хто до нас приходили, говорили, що там з десяти тільки один випадок. А чому так? Соромляться? Тому що я ж мужик.
Е, Більшість соромиться, е, але чаще за все викликають, е, ну, як вони кажуть, він викликав і я викликав. Ну, типа, значить, ви за мене маєте бути. Вони не розуміють того, що ми...
Ну, як в дитячому садку, та?
Да, да, <laughs> вони не розуміють те, що ми, е, слухаємо дві сторони конфлікту. Завж-, завжди. Ми не слухаємо одну сторону конфлікту. Не буває такого. А якщо, е, жінка подзвонила, це не значить, що вона постраждала особа. Тут ми ще дивимось на саму ситуацію зі всіх сторін. Тільки тоді вирішуємо, що з ними робити.
А що можна робити в ситуації, коли два брати посварилися?
Два брати. Ну, два брати. Їх, наприклад,
Я от вам скажу, що мешкав на квартирі, де постійно ор зверху, мат-перемат один на одного, і там явно чоловічі голоси такі були.
ну, це ж залежить від ситуації. Якщо вони, е, б'ються, і там, ки-, ну, як у нас була ситуація, наприклад, два брати, а один із них, е, кидається з ножем. Просто спочатку був конфлікт п'яних двох дядьок.
Угу.
Один з них, та, е, і один з них викликав поліцію.
Ну, в принципі, стандартна ситуація.
Каже, от он кидається. Ми з'ясували, що кидався він сам з ножами. Е, на того, тому тільки із-за того, що у нього діти, і він раніше судимий, відсидів. А ми йому пояснили, що він уже своє відсидів, він не має нести знову.
цю тяжку ношу. Прийшлось його виганяти з дому.
Да, цікава у вас робота. Е, і е, ну, ви підтверджуєте, да, цю статистику, що один з десяти там приблизно викликів.
Да.
Е, люди дорогенькі, бережіть себе, будь ласка, <laughs> тому що, ну, не треба так робити. Е, але, е, бачите, ми чому запросили е, поліцію, тому що в подкастах от говорили, да, що люди не довіряють поліції. Як ви бачите, вона працює, е, і це зараз не відсилка до певної політичної реклами багато років тому. Поліція працює, поліція допомагає, є координація між поліцією, нашими мобільними бригадами, іншими сервісами, і вас будуть супроводжувати. Тобто це не може бути таке, що вам приїдуть, розкажуть там щось на десять хвилин, а передадуть в інші служби, які вам допоможуть. Не соромтеся, не мовчіть, будьте чемними. З нами була Леся Романенко, начальниця сектору протидії домашнього насильства, насильства Дніпровського відділу поліції. Правильно?
Я не начальниця.
Не начальниця, не начальниця. Начальниця, вона потім стане начальницею.
Інспектор.
Хай буде <laughs> поки інспектор, а потім стане начальницею. Ну, а що? Спочатку лейтенант, а потім гене...
Старший лейтенант.
перепрошую, перепрошую, старший лейтенант, а потім і до полковника дослужитися. Бажаю вам здоров'я, ви робите важливу справу. Дякуємо за те, що координація присутня між усіма, тому що от ми говорили на початку подкастів, що тільки системний підхід може, ну, змінити ситуацію з цією проблемою. Я прихильник теж системних підходів. Це буде не швидко. Я думаю, ви зі мною погодитеся.
Да.
Це буде не швидко, але якщо цього не робити, то цього не буде ніколи, власне кажучи. По-моєму, логіка проста, як двері. Тому дякую вам, пані Лесю.
Дякую вам.
Бережіть себе. Це був подкаст, горизонтальний подкаст. Мене звати Олександр Чіш, громадська організація «Мартин-клуб».